Всім привет! З вами Богдан, цей тіктокер. Все буде Україна.
Був такий складний участок у нас в Макіївці.
О, бля, гля, як чітко в'їбав.
І от я туди зайшов, там, де загинуло, на жаль, багато людей, там, де просто нема навіть де, блядь, посидіти, знаєш, чаю якось в посадці випити або води, блядь. І от я просто день там получав пізди знатних, постійно всюди ворог, лізуть в ту посадочку маленьку, яка і так знищена. На наступний день мене просто заїбало, знаєш, я собрав пацик, і ми пішли зачистили їхній передній край.
Лови аптечку, долбоеб!
Взяли полоненого і заїбали тих людей, які заїбали нас.
Сколько людей у тебя здесь? Больше никого нету?
Выйди к нам сюда с ямы, чтобы мы тебя нормально видели.
Понемножку давай. Центр, центр. Ржавый, твой центр. Руки в сторону. Позывной. Он 300.
Притягнули з собою якого допитали, то шторм Б, шторм З,
Хочешь спастись, давай.
зеки їба. Ну, то такий момент, який мені запам'ятався, коли, знаєш, коли от якийсь край, певний людський край.
Забирай, блядь, ускорься з ним, блядь. Отходь, отходь. Отходь. Ями, ями, блядь. В ями, блядь, я крию.
Коли ти заходиш і в те завдання просто не пропустить, настільки заїбаний, що вони тебе просто заїбали вже до того, що ти собираєш банду, яка з тобою так само там сиділа і так само заїбана, і ти просто йдеш, знаєш, в лоб так, щоб дати їм, сука, понять, що пацики, сюди ви не пройдете, ну не сьогодні точно.
Січ, взяли одного язика, одного запіздили. Контакт справа, контакт по центру. Взяли радійку кацапку. Як прийняв. Наразі піхоти спереду нема. Добре, дивись. Ти попав, блядь, в доблесний батальйон Карпатська Січ. Єбані нацисти, блядь. Єбані, блядь.
Аптечки Колумбоса есть.
Ха. Да.
Аптечки Колумбоса.
Надаємо тобі перву медичну. Надаємо тобі перву медичну.
Сейчас ще принесу.
І попадаєш до... Не то ти сиди, блядь, ніякі руки. Надаємо тобі перву медичну, в подальшому ти, так сказати, в нашому <laughs> розположенні.